Спасибо вам огромное. Хочется сегодня сказать слова благодарности любимой стране, великой стране. Россия, я люблю тебя.
От вже дійсно спасіба, Росія, що нарешті ця курва визначилася і тепер може мати ім'я росіянки, що, в принципі, відповідає всім її діям. Ну і в кишені російський паспорт, тому все логічно. Сьогодні не тільки про Таю Повалій, друзі, але й про інших зрадниць, зокрема про Ані Лорак, Рєгіну Тодоренко, яка теж вже стала росіянкою. Згадаємо все. Для чого? Аби маргіналізувати ці прізвища, імена і обличчя, і аби коли ми виграємо, і ці курви попросяться назад, щоб наша українська добра пам'ять кудись не поділася. Мене звати Яніна Соколова. Друзі, підпишіться на наш канал, якщо ще не підписані. Тут ми з командою говоримо правду, якою б некомфортною вона не була. Поїхали! Отже, друзі, почнемо із Кароліни Куєк, тобто з Ані Лорак. Співачка подала заяву на здобуття громадянства Російської Федерації. Про це повідомляє російська інформагенція РІА Новості із посиланням на джерела в оточенні Ані Лорак. Сама співачка поки що це ніяк не коментувала. РІА Новості пише, що у 2016 році депутат Держдуми Віталій Мілонов пропонував допомогти Кароліні отримати паспорт Російської Федерації, але тоді представник артистки сказав, що вона не має наміру змінювати громадянство. Ну, нарешті перевзулася. Напевно, війна допомогла. Чи ми здивовані? Ні. Бо настав час, коли Російська Федерація тих, хто пробує сидіти на двох стільцях, однозначно приставила до питання. Якщо ви з нами, з великим царем і з його війною, то прошу громадянство. Ну а якщо ні, то або вам буде гаплик, або до України. А в Україні що? А в Україні знають, хто такі зрадники, зокрема Ані Лорак. Друзі, раніше ця голубка мира, такий образ вона створювала, жалілася російським ЗМІ, що, цитую, в этой ситуации, ну, себто під час війни, яку розв'язала Росія проти України, її, Ані Лорак, преследовали ложь і маніпуляції. А сама бідна співачка опинилася між двох вогнів.
Сплетни начались с первого дня вот всей этой ситуации, да, когда случилось. Хотя это преследует всю мою жизнь, нужно сказать, но тут какое-то обострение, потому что Я оказалась как-то посредине всего этого. И Огней, да.
Посреди двух огней.
А ще, друзі, Ані Лорак дуже сильно хвилювалася, що її концерти в Росії можуть скасувати, якщо дізнаються про нібито те, що вона допомагає Збройним силам України. Але ж ми знаємо, Кароліно, що ніяка це не брехня. Дрони, які атакували Москву в травні торік, на крилі мали наліпки «Фонд помсти Ані Лорак». Кароліно, я щиро дякую тобі за те, що ти допомагаєш Збройним силам України бомбіть Москву, Білгород, Курськ та інші города. Сердечки, Каролінка, наша патріоточка.
Блядь, страшно, сука.
Когда концерты Ани Лорак стали пытаться отменять, обвинять ее в помощи военной Украине.
Да.
Причем цитировали какие-то скриншоты в интернете, где ты отправляешь средства ВСУ и прочее. И поэтому, собственно, и возникла потребность, чтобы ты объяснила вообще, что тогда случилось. Ты дала благотворительный концерт, насколько я знаю.
Да, я дала благотворительный концерт у себя в Инстаграм. Это была адресная помощь людям, которые пострадали. Женщины с детьми остались без крыши над головой.
Але повернемося до паспорта. У ЗМІ припускають, що Ані Лорак таки вирішила отримати паспорт Російської Федерації за порадою свого друга Філіпа Кіркорова, адже глава російського федерального проєкту щодо боротьби із корупцією пан Віталій Бородін запропонував Держдумі позбавити заробітку тих артистів, які не мають громадянства Російської Федерації та не підтримують відкрито так звану СВО. Тому нравится, не нравится, терпи, моя красавица, як казав ваш Кароліно цар. Вже офіційно отримала паспорт Російської Федерації, навіть похизувалася в інтернеті російська співачка Таїсія Повалій. Це та сама, що співала про рушник, чудову пісню, ну і про чортополох в тому числі.
Там, де я, там тебе нема.
Так оцей бур'ян навіть встиг вже проголосувати на виборах Путіна. У коментарі пропагандистському медіа «Московський комсомолець» Таєчка сказала: я проголосувала за щасливе майбутнє своєї країни, Росії. Мене переповнює неймовірна гордість за те, що я є частиною такого великого народу. Нагадаю вам, Служба безпеки України заочно повідомила про підозру Таїсії Повалій за трьома статтями Кримінального кодексу: колабораціоністська діяльність, публічні заклики до агресивної війни, виправдовування визнання правомірною збройної агресії Російської Федерації проти України. У разі затримання Таєчки їй загрожує 12 років за решіткою. Я додам, що зрадниця не тільки просуває російські наративи та підтримує агресію Росії проти України, вона ще й розважає ворогів українськими піснями. Так, вам не почулося. Ось, наприклад, Повалій розважала росіян новорічну ніч піснею «Червона рута». А саме в цей час російські війська атакували мирних українських жителів і вбивали їх з ракет або зі стрілецької зброї, або з С-300, С-400. Що цікаво, що Ані Лорак, що Таїсія Повалій, обидві народні артистки України, які мають низку привілеїв, пов'язану із цим статусом. Відповідно до закону України, позбавити артисток державних нагород може тільки президент України. Проте тільки в разі засудження нагородженого за тяжкий злочин за поданням суду. В лютому Служба безпеки України заочно оголосила підозру Таїсії Повалій, однак рішення суду ще немає. Ані Лорак підозри поки що навіть не оголошували. І хоча ці артистки потрапили в санкційний список ще в жовтні 2022 року, проте наразі інструмента, яким би можна було позбавити їх цих нагород і, відповідно, виплат, немає. Ще одна українка за походженням, та, що сідала в кабріолет і хотіла куди-небудь поїхати, нарешті визначилась із місцем дислокації. 70-річна Любов Успенська теж отримала російський паспорт. Люба проживає в Росії із 93-го року, хоча народилася у Києві.
Як на ті чорнобривці погляну, бачу матір стареньку, бачу руки твої, моя мамо, твою ласку я чую, рідненька.
Для отримання паспорта країни-агресора їй довелося із донькою пройти іспит із російської мови. З перших днів повномасштабного вторгнення вона підтримує режим Путіна, каже, що вірить у Росію, а минулого року підтримала та приєдналася до пропозиції виплачувати премію російським військовим та цивільним за збиті танки «Леопард» українських військових із власних коштів.
При этом многие годы Любовь поет дифирамбы Владимиру Путину.
И он такой тонкий, такой чувственный. И я прям, ну, не то что я увидела не президента, а мужчину.
Також нещодавно російське громадянство отримала ще одна українка – одеситка Рєгіна Тодоренко. У січні цього року продюсер Юрій Бардаш, який виїхав до Росії, повідомив у своєму телеграм-каналі, що теж отримав паспорт Російської Федерації.
Вычистим ту всю нечисть там, вот просто всех этих гадов. Люди вздохнут, потороченные вот эти все попаянные Пусть едут в Польшу. Ну, ребят, ну, хотите, пожалуйста. Все нормальные люди останутся и будут славить Владимира Владимировича, будут славить русскую армию. Это все будет. Просто дайте, освободите людей.
Ось такі новоприбулі зрадники, тобто громадяни Російської Федерації. Ну, а перед ними ціла плеяда демонстрантів, які своїми діями, своїми концертами, висловами, ну, для них можуть бути авторитетами, напевно, є вже авторитетами. Я маю на увазі українців, які стали росіянами і нині підтримують агресію. Мені здається, от класний приклад – це Лариса Доліна. Вона вже остаточно юнулася і стала абсолютним посміховиськом у костюмі в кольорах триколора на тижні моди. Гляньте. Кароліна Тая, вчиться, як треба царя і родину любіть. Ну, а ми будемо <laughs> за цим спостерігати і дивитися, коли захочеться поржати. Тому що інших якихось емоцій подібне не може викликати. Друзі, запам'ятайте всі ці імена і прізвища, але додам ще до цього, я не робила відео на цьому каналі, робила на каналі «Вечір», з приводу тих, хто колись підтримував Росію як країну, яка є нашим пріоритетом в розвитку, пріоритетом в становленні, ну, яка є матію городов русських українських, не переходив на українську до 2022 року, а потім в нещодавньому інтерв'ю розповідав про те, що тут, мовляв, притискали і не давали можливості розвиватися українській мові і вважали селюками тих, хто говорив українською. Я зараз про Машу Єфросініну згадала, бо натрапила на ось це відео.
Я знаю, что ты хотела взять интервью у Путина. И считаешь ли ты его сексуальным? И какой вопрос ты бы ему задала? Только один.
Сексуальным, пожалуй, уже нет. Я слишком много слежу за его
Ух ты!
политикой. Мне все время интересно, что будет с ним на следующий день после инаугурации нового президента.
Я могу тебе ответить, там будет все хорошо.
Но человек сумел стать царем. <laughs> Царь. А что будет в его первое утро экс-президента?
А тебе не кажется, что вот сделав очень хороший продукт, ну, большого масштаба, московского масштаба, на Украине он будет слишком...
Резонировать?
Да.
Тогда я поеду в Москву. Мне надоело биться головой об стену.
И возьмут.
Замечательно.
Ви мене питали в коментарях, щоб я прокоментувала цю всю історію з Соловій. Друзі, зайдіть на канал «Вечір», підпишіться, ось так він виглядає, там є коментар на цю тему. Але якщо коротко, то всіх тих, хто нині раптом став патріотами, а всі ці довгі роки, не тільки війни 10 років, але і до того, зберігав проросійську, московську позицію і штовхав українську культуру, для мене є колаборантами, які зрозуміли, що там вони нафіг нікому не будуть потрібні, якщо поїдуть туди, тут їх будуть чмирити, і тому силою змушені були перейти на українську. Але при цьому залишаються росіянами, ватою в душі, які б добрі справи вони не демонстрували. І при перших же змінах або, не дай Бог, окупації, повірте, вони займуть своє попереднє місце. Чомусь в цьому впевнена. Напишіть в коментарях, як думаєте, чи слід суспільству атакувати, мається на увазі публічним осудом, теперішніх ватників і колишніх, які зараз себе демонструють патріотиками. Цікаво буде почути вашу думку. Я дякую вам за довіру, друзі. Обіймаю всіх. Слава Україні! Слава Збройним силам України! Підпишіться на канал Яніна Соколова, якщо ще не підписані. Ми з командою працюємо щодня, аби ви знали правду, якою б некомфортною вона не була. Ну і в описі до цього відео ви знайдете всі способи допомогти нам створювати контент. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, тут ще чимало цікавого.